Пам'ять створена, аби в майбутньому краще діяти, а не пам'ятати просто факти. Ми самі себе відволікаємо в 9 з 10 випадків. Депресія – це наслідок тривалого відсутнього контакту з собою. Але що, якщо я вам скажу, що це не система зберігання інформації, а система передбачення майбутнього? І тут, насправді, як на мене, буде зараз найцікавіше відкриття.
Сьогодні приїхала пити каву, напевно, в найкрасивішу кав'ярню Бангкока. І не тому, що вона якась специфічна, бо це просто арабіка, але це вид.
Так, это
І от, власне, за цим видом я і приїхала на вранішню каву налаштуватися взагалі на день, тому що в мене сьогодні буде mastermind з моїми ученицями. Тому сьогодні вирішила так почати красиво, красиво почати. Але хотілося з вами обговорити тему. Напевно, це такі три кити, з якими виникають найбільше зараз проблем в усіх. Так, всі жаліються чи на концентрацію, чи на мотивацію, чи на пам'ять. І дуже багато є програм, якихось тренувань, як з цим впоратися, як полагодити ці процеси. А що як я вам скажу, що вони насправді не лежать в основі, оці тренування не лежать в основі зміни цих навичок. Насправді проблема, чому вони не працюють в сучасному світі, зовсім інша, і вона набагато простіша. І от сьогодні ми з вами і будемо це обговорювати більш детально, але спочатку я хочу допити каву з цим прекрасним видом. Так, а тепер поїхали в більш спокійне місце, де ми з вами поговоримо. Хотіла вам показати, який красивий ліфт. Тайці дуже, дуже вміють робити дуже прості речі fancy. І я думаю, що цей ліфт – це один з найяскравіших в цьому прикладів. І я вам ще зараз покажу, як виглядає місце, через яке ми будемо виходити з цього ліфту. Ну що, готові? Це була кав'ярня на 55-му поверсі. Ми спустилися вже і пішли, вам покажу ще красу. Просто вихід з ліфту. Ну, якщо вам було мало fancy у ліфті,
Thank you.
Ну що, я вже в спокійному тихому місці, і ми з вами нарешті можемо почати спокійно розмову про мотивацію, концентрацію та пам'ять. І перш ніж я продовжу, я вам пропоную оцінити, наскільки ви вважаєте, у вас класно працює ваша концентрація, наскільки у вас добре розвинена мотивація, внутрішня мотивація, та наскільки класно ви можете покластися на свою пам'ять. І коли ви оціните, наприклад, від 1 до 10, наскільки ви це відчуваєте, і можете виписати щодо кожної з цих навичок проблему, питання, яке вас турбує. І, можливо, ви отримаєте відповідь вже під час цього відео, а можливо, у вас залишаться ці питання, і ви зможете написати їх в коментарях для того, аби я змогла відповісти додатково, так? Тому що не все можна вмістити в коротке відео. І якщо починати розмову про ці три процеси, то, мабуть, я почну з концентрації, тому що з неї починається дуже багато далі проблем, якщо вона не працює. І головний міф щодо концентрації лежить в тому, що нас відволікають зовнішні тригери, так? Нас відволікає телефон, нас відволікають інші люди. І у цьому є доля правди, якщо її правильно транслювати. Тому що концентрація – це обмежений ресурс, який в нас умовно виділяється на день. Так? Тобто, виходячи з того, наскільки ми класно поспали, наскільки ми класно попрацювали, наприклад, фізично, наскільки ми активні в нашій рутині, у нас буде виділятися певний запас концентрації, як такий ресурс батарейки на день. Так? Відповідно, ми витрачаємо цей ресурс впродовж дня на дуже багато процесів. Це може бути робота, це може бути розмови якісь, це можуть бути фільми, музика, це можуть бути якісь навчання. Будь-що у нас забирає наш ресурс концентрації. Відповідно, до кінця дня ви можете відчувати таке когнітивне перевантаження в контексті концентрації, так, коли ви відчуваєте, що ви не можете сфокусуватися ні на чому. Тому дуже часто ми йдемо, звичайно, в якісь штуки, які не потребують сильної концентрації, наприклад, в TikTok, так? Але це трошки міфологічно, що він допомагає нам розслабитися. Тобто він може давати вам класні позитивні емоції, він може давати вам позитивний ефект, але просто не треба на нього покладати надію, що він дасть вам релаксацію, тому що він зазвичай не дає релаксацію. Він навпаки, якщо ви перевантажені були інформаційно впродовж дня, якщо ви додаєте собі ще інформаційний процес, ви навпаки ще більше посилюєте свою втому. Тобто, коли ви хочете відпочити якісно, вам потрібно міксувати процеси, міксувати, наприклад, втому інформаційну і тоді щось в фізичному світі. Так? Тобто ви можете щось поробити руками, поготувати, поприбирати, щось позбирати. Тобто, якщо ви втомилися головою, вам потрібно щось поробити в фізичному світі. Якщо ви втомилися в фізичному світі, щось можна навантажити себе когнітивно.
Тобто класно це комбінувати навіть впродовж дня, тоді ви будете менш втомлені до кінця дня. Але це окрема історія. Взагалі, якщо хочете поговорити про відпочинок, також пишіть в коментарях, щоб я це врахувала. І повертаючися до теми концентрації, так, коли ми говоримо про відволікання на зовнішній світ, вони, звичайно, існують. І, звичайно, вони забиратимуть наш ресурс уваги, не дивлячись на те, хочемо ми цього чи ні. Але коли ми говоримо про ту концентрацію, яка, скоріше за все, вас турбує, концентрація в робочому процесі, концентрація під час навчального процесу, то тут ми говоримо не про зовнішні аспекти, а про внутрішні. Тому що в таких процесах приблизно 90% відволікань вони припадають на відволікання на внутрішні наші думки. Тобто ми самі себе відволікаємо в 9 з 10 випадків. І ви можете потрекати самих себе, це перевірити, і ви переконаєтеся, що воно так працює. Що насправді не так зовнішні елементи, так? Тому що зовнішні елементи ми можемо відключити. Зовнішні елементи ми можемо всі прибрати, але це не покращить вашу концентрацію, якщо у вас є проблеми з оцим внутрішнім станом. І що тоді робити? Якщо ви хочете працювати над своєю концентрацією, а ваші думки вам заважають сфокусуватися, треба працювати зі своїми думками. Як з ними працювати? Чому у вас, в принципі, може виникати такий стан? Або через тривогу про майбутнє, так? Тобто ви постійно знаходитеся в тривожному майбутньому, в якихось ситуаціях, які ви думаєте, що стануться, які ви плануєте, як саме вони стануться. І таким чином ви забираєте свій ресурс концентрації. Так? Тобто на цей overthinking у вас йде майже весь ваш ресурс. І ви після такого overthinking у можете відчувати себе дуже-дуже втомленими, навіть якщо ніби нічого не відбувалося. Тобто це дуже велика пастка насправді overthinking у, що вам здається, що нічого не відбувається, і що пройшло мало часу, а насправді ви занурювалися у ці процеси дуже надовго, да, на довгий період часу, і ви витратили туди дуже багато своєї енергії. Відповідно, якщо ми говоримо про концентрацію, то вам спочатку потрібно розібратися з своїм станом присутності, зі своїм станом ваших думок, з проживанням ваших думок. Тобто вам треба навчитися бути самим собою, проводити час самими собою, аби ви навчилися контролювати свої думки, жити з ними і працювати з тривожними думками, тому що ви не можете ігнорувати себе, ви не можете ігнорувати свої думки і просто працювати як робот.
Так чи інакше, ці думки почнуть вас десь та підгризати. І в який момент це трапиться, і через які саме думки ви не можете передбачити, але це точно трапиться. Тобто ви не можете постійно знаходитися в режимі робота. Відповідно, якщо ви хочете, щоб ваша концентрація працювала якісно, вам потрібно навчитися звільняти свою голову. А це ви можете робити через якісну роботу зі своїми думками, через чесну роботу зі своїми думками і, в принципі, бути з собою чесними, турботливими, так, тобто не ігнорувати якісь свої потреби, тому що якщо, наприклад, ви хочете зараз піти і позайматися спортом, або якщо ви хочете зараз піти і зустрітися з подругою на каву, і ви розумієте, що у вас є ця потреба, є незакрита ця потреба, так, наприклад, ви давно ні з ким не бачилися, або ви давно не займалися спортом, і от зараз якесь класне тренування є, на яке ви дуже хочете піти, але ви не можете, тому що ви зайняті якимись іншими процесами. Так от, дуже велика помилка намагатися себе обманути і підмінити поняття, чого ви хочете. Тому що в цей момент ваша концентрація почне вас підводити, бо ви почнете думати про те, що ви насправді хочете, у вас фоново будуть ці думки, і ви будете змушувати себе переключитися, але ваша концентрація буде постійно з'їжджати. Відповідно, ми тут не говоримо про те, що ми маємо робити постійно тільки те, що хочеться, і умовно їсти шоколад 24/7 і дивитися серіали. Ні, ми зараз не про це. Ми зараз про потреби, ми зараз про щирі потреби, щирі бажання і вміння їх чути. Відповідно, якщо ви на роботі, яку ви терпіти не можете, вам буде дуже важко сконцентруватися, і це треба визнати. Я не буду вам зараз говорити про те, що можна використовувати різні інструменти або покращити свою концентрацію. Як на мене, це історія про обман свого організму, і я не вірю в це, не вірю в це вдовгу. Я розумію, що мозок все одно буде в супротиві, і рано чи пізно він почне цей супротив більш активно і активно проявляти. Відповідно, якщо ви хочете працювати зі своєю концентрацією, вам не потрібно практикувати просто концентрацію як інструмент, як навичку, так окремо. Вам потрібно навчитися розбиратися з чистотою в своїй голові. А це можна робити тільки якщо ви починаєте з чесності з самим собою, з чесних бажань своїх, з чесної присутності в своєму житті, і коли ви даєте собі дійсно те, чого ви потребуєте, і тоді ваш мозок буде розслаблено себе відчувати і сконцентровано в ті моменти, коли це потрібно. І, звичайно, працювати зі своїм овертінкінгом, тому що якщо у вас є фонова тривожність, якщо є тривожність про майбутнє, Потрібно працювати з нею, тому що без цього концентрація працювати не буде, як би ви сильно не старалися. Наступна важлива навичка – це, звичайно, мотивація. Тому що без мотивації ми не можемо ні рухатися кудись вперед, ні розвиватися в якихось навичках, ні створювати якісь проекти, нічого ми не можемо без мотивації, тому що це дофамінова система, яка, в принципі, піднімає нас з ліжка. І от якщо вона порушена, якщо неправильно працює сама дофамінова система, звичайно, у нас будуть проблеми з мотивацією. І якщо ми, знову ж таки, нечесні з собою. Я розумію, що ця теза про нечесність з собою або чесність, вона досить дивно звучить в контексті мого улюбленого наукового підходу. Але насправді мені здається, що без цього неможливо, аби якісно працював будь-який процес в нашому організмі. Тому що коли ми намагаємося себе обманути, коли ми намагаємося підмінити поняття, то наш організм, наш мозок не розуміє, де правда. Він починає плутатися, і він починає, спочатку він може під оцим обманом діяти так, як ви умовно хочете, але рано чи пізно він почне вас підводити. І ви не здогадаєтеся, в який момент він почне вас підводити, в який момент щось почне ламатися. І от для того, аби це не почало ламатися, як, наприклад, поява депресії. Депресія, як на мене, так, тобто це моя думка, враховуючи всі ці матеріали, книжки, статті, дослідження, які я читала, я бачу, що депресія – це наслідок тривалого відсутнього контакту з собою, тривалої відсутньої нечесності з собою. Коли ви ігноруєте себе певну кількість часу, у всіх вона різна, звичайно, ви порушуєте багато процесів в своєму тілі, ви ігноруєте свої потреби, і в один момент ваш мозок говорить «досить», і він починає ламати вам ті системи, які працюють на вас. І якщо подивитися насправді, наприклад, аутоімунні захворювання, які переважно, знову ж таки, до жінок відносяться, як я вже говорила, так, про Альцгеймера, наприклад, аутоімунні захворювання, так само вони притаманні жінкам, якраз через постійне накопичення непрожитих емоцій, непрожитого стресу, нечуття себе, так, коли ми ігноруємо себе, в якийсь момент організм починає атакувати сам себе через аутоімунні захворювання. І треба розуміти, що оця чесність з собою, вона є основою вашого не тільки ментального, а й фізичного здоров'я, тому що це буде впливати на ваш стан здоров'я. Ви просто в моменті можете не зрозуміти, а звідки воно з'явилося, а звідки, чому так сталося, які процеси до цього призвели. І якщо ми розмотаємо всі ці ниточки до початку, то все починається з Оцього ігнорування внутрішнього голосу, ігнорування внутрішніх потреб, відсутності діалогу з собою, відсутності часу з собою, так? Тобто ви не створюєте час і простір навіть для того, аби побути з собою, аби себе почути. І, звичайно, потім у вас немає цього контакту і діалогу з собою, і розуміння своїх бажань і потреб. І, звичайно, ви в такому стані дуже вразливі до того, аби вам нав'язували цілі, нав'язували, що вам потрібно, нав'язували якоюсь мотивацію зараз, певну навичку, яка дуже модна, або певну річ, яка дуже модна. Тому що ви в цей момент відсутнього контакту з собою не розумієте, чого ви хочете. І вам починають говорити, чого ви хочете. І так живуть насправді більшість людей на цій планеті, як би це сумно не було визнавати. Тому, коли ми говоримо про мотивацію, я б тут також говорила про те, що чесність, вона є основою того, що ваша мотивація буде працювати якісно. Якщо ви чесні з собою, якщо ви чуєте, чого ви дійсно хочете, якщо ви йдете за цим, якщо ви докладаєте продуктивних зусиль там, де це потрібно, заради того, аби відчувати себе краще після, так, як ми говоримо про спорт. Вам може не хотітися йти в моменті на спорт зранку, прокидатися, кудись їхати. Але ви знаєте, що після цього спорту ви себе будете відчувати дуже круто. І оце продуктивне зусилля. А коли ви собі говорите, треба піти на оцю роботу, яку я не люблю, але треба, але треба. І ви розумієте, що після цього ви будете відчувати себе гірше, будете відчувати після цієї задачі, після цієї зустрічі себе гірше, а не краще. Це вже насилля над собою. І якщо ви кудись не хочете йти, от ви можете відчувати це перед певними подіями або зустрічами. От є таке, коли не хочеться йти. І ви розумієте, що ну, може, там треба, може, ви пообіцяли. І після таких зустрічей ви зазвичай приходите дуже вичавлені, незадоволені, і оце було насилля над собою. Це так робити було не треба. А коли ми говоримо про те, що є певна подія, і ми, наприклад, просто, ну, можливо, трошечки втомилися, можливо, трошечки якось нас похитало, і ми там перехотіли їхати, не знаю, на якусь виставку або виставу. Але ми зробили зусилля, бо знали, що насправді ми це любимо і нам цього хочеться. І ми поїхали, і після цього нам класно. Оце вже продуктивне зусилля. Це два зовсім різні процеси в результаті, і саме цим вони відрізняються, якщо ми говоримо про мотивацію вдовгу. Тому що чим частіше ви себе обманюєте і змушуєте себе через зусилля щось робити, тим погіршено буде працювати мотивація на навіть улюблені справи вдовго. Тобто, якщо ви виснажуєте свою щиру мотивацію оцими змушуваннями себе робити те, що ви не любите, то тим гірше буде працювати загалом ваша мотивація. Навіть якщо це буде стосуватися, не знаю, ліпки з глиною, яку ви обожнюєте, вам буде набагато складніше себе якось підтримати, аби туди ходити, тому що ваш мозок вже буде думати, що ви знову його обманюєте, і знову йому буде гірше після. Тому дуже важливо починати працювати зі своїми щирими потребами, аби ваша мотивація працювала дійсно якісно вдовго. І, звичайно, ми тут говоримо про біологічні процеси, про загалом систему дофамінову, да, наскільки вона у вас якісно працює, наскільки у вас регулярний спорт, наскільки ви якісно спите, наскільки ви якісно харчуєтеся. Це також буде дуже сильно впливати на те, наскільки якісно буде працювати ваш дофамін. І завершувати цю трійку, звичайно, ми будемо системою нашої пам'яті. І тут, насправді, як на мене, буде зараз найцікавіше відкриття. Тому що ми звикли сприймати пам'ять як таку систему зберігання інформації. Але що, якщо я вам скажу, що це не система зберігання інформації, а система передбачення майбутнього? Насправді, наш мозок, наша пам'ять – це предиктор майбутнього. Наш мозок в більшості своїй, він не обдумує, він не мислить, тому що це дуже енергозатратний процес, і якби ми обдумували кожен процес у нашому житті, ми б нічого не встигали робити, і це було б все дуже повільно і дуже неякісно. Тобто більшість процесів в нашому житті, вони створені через передбачення. Так, тобто мозок, він збирає інформацію з дитинства, він оброблює інформацію, яку він бачить, і він передбачає певні дії, які ми робимо, і робить їх неусвідомлено. Відповідно, чим якісніший прожитий ваш досвід, чим він більш якісно усвідомлений, тим краще ви можете робити передбачення, аби діяти в моменті неусвідомлено. Тобто дуже важливо розуміти, що наша пам'ять еволюційно, вона не створена просто зберігати інформацію. Інакше ми б реально зберігали інформацію в чіткому вигляді, як вона з нами траплялася. Але у нас немає такого. Коли ми щось пригадуємо, ми не піднімаємо це як фотку. Ми збираємо, перезбираємо це як кубики Лего щоразу. І чим більше ви будете перезбирати певну інформацію, тим менш якісно ви будете це робити, тому що ви не можете щоразу ідеально перезбирати ці кубики Лего. Відповідно, дуже важливо, по-перше, постійно оновлювати наші знання, якщо це стосується професійної діяльності, тому що ми можемо вже мати якісь хибні дані, так, тому що ми могли щось десь порушено відтворити.
На цьому виконати певну дію і закріпити це як нову правду. Відповідно, це буде викликати вже проблеми в подальшому, тому що щоразу це буде менш і менш правдива інформація. І коли ми говоримо про еволюційну, так, нашу здатність до того, аби пам'ятати, треба розуміти, що ми пам'ятали завжди для того, аби в майбутньому краще діяти. Пам'ять створена, аби в майбутньому краще діяти, а не пам'ятати просто факти. І тут величезна, звичайно, проблема виринає в контексті системи освіти, тому що вона побудована якраз в іншому контексті, вона побудована, аби ми просто пам'ятали, але в цьому немає ніякого сенсу, тому що ми маємо пам'ятати, аби краще діяти в майбутньому. Відповідно, краще ми маємо аналізувати дані, аби ми могли присвоїти краще досвід, аби ми могли краще далі якось діяти. Відповідно, якщо ви хочете працювати зі своєю пам'яттю, вам потрібно навчитися працювати зі своєю рефлексією. Це не питання того, що ви щось втрачаєте, у вас проблеми з мозком чи ще щось. Звичайно, у нас тут задіяний гіпокамп. Якщо ви не спите, або якщо у вас постійний стрес, гіпокамп буде страждати, відповідно, центр пам'яті буде страждати, і це буде впливати і на короткотривалу пам'ять, і на довготривалу пам'ять, і на пригадування, і на засвоєння нового. Це база, так? Тобто це ми говоримо про реальні порушення роботи нашого умовного органу пам'яті. Але коли ми говоримо про загалом пам'ять як таку, і у вас немає якихось проблем глобальних для того, аби з ними працювати, як от там недосип чи депресія, а ми тут говоримо про просто стан якісної роботи пам'яті, то найбільша проблема з тим, що люди не оброблюють досвід, який вони проживають. Вони просто щось прочитали і пішли далі, і вони нічого не згадають, тому що не було етапу рефлексії і пригадування. Тому що запам'ятовування відбувається в процесі пригадування, коли ми намагаємося записати щось, проговорити щось. Чому говорять, що навчання інших – це найкращий метод навчання та запам'ятовування? Тому що коли ви навчаєте інших, ви рефлексуєте, аналізуєте, об'єднуєте всі ті дані, які ви дізналися, для того, аби видати їх у зрозумілій формі. Це те саме, що ви маєте, по ідеї, робити, коли ви пишете конспект або коли ви рефлексуєте. І от якщо ви можете якісно рефлексувати, у вас не буде проблем з пам'яттю. Тобто тут не питання в тому, що треба пити якісь пігулки чи щось там качати, запам'ятовувати якісь картки. Ні, це не буде давати вам ефект реально для довготривалої пам'яті. Тому що всі ці картки, флеш-картки, щось запам'ятовувати, це все працює на короткотривалу пам'ять, на оперативну пам'ять, скільки ми можемо об'єктів отримувати одночасно, одномоментно Коли ми над чимось працюємо, і так, це теж дуже буде впливати на те, як ми можемо оброблювати в моменті дані, і все таке. Але коли ми говоримо про те, що вас турбує зазвичай, це пригадування оцих даних глобально, так, навчань, якихось розмов, консультацій, то тут ми говоримо про відсутність присвоєння оцієї інформації. І коли ви навчитеся її присвоювати, коли ви навчитеся якісно рефлексувати, записувати, аналізувати, створювати майндмепи, у вас не буде проблем з пам'яттю. Якось так. Тобто, якщо ми зараз об'єднаємо ці три процеси, то тут буде дуже важлива спільна риса. По-перше, це чесність, так, з собою. І, по-друге, це знаходження в моменті, вміння перебувати в цьому моменті, вміння аналізувати цей момент через свій досвід, через ті знання, які ми отримуємо. І саме тоді, коли ми знаходимося в моменті і ми в ньому чесні, у вас буде якісно працювати концентрація, мотивація і система пам'яті. І вам не потрібні якісь флеш-картки чи додатки для того, аби це все тренувати. Вам потрібно просто повернутися до того, як ми були запрограмовані еволюційно для життя в цьому світі. Ми не були готові до того, що ми будемо стільки часу проводити в ескапізмі. Ми не були готові до такої кількості тривожних якихось думок, нової інформації, новин, подій. Ми не були готові. Не були готові до такої кількості змін. Відповідно, що ми можемо дійсно зробити, це сповільнитися, це частіше перемикати себе на ту точку, де ви знаходитеся, бути вдячними за неї, тому що вдячність, вона працює на наш серотонін, а ми знаємо, що серотонін – це гормон присутньої радості. Відповідно, якщо ви хочете бути присутніми і щасливими в моменті, дуже важливо бути вдячними в моменті. І ось тут в Азії, де я зараз знаходжусь, напевно, це відбулася якась моя особиста ще трансформація, тому що вдячність, знаходження в моменті – це тут частина їхньої культури. Концентрація в моменті – це частина їхньої культури. Радість, посмішки, бути ввічливими, бути привітними – це частина їхньої культури. Вони завжди посміхаються. І в якийсь момент ти вчишся також часто посміхатися. І це впливає на те, як працює наш мозок. І якщо ви хочете прямо зараз почати якусь звичку, то почніть частіше посміхатися. І робіть це постійно, завжди, і це буде допомагати вашому мозку відчувати себе більш безпечно і запускати ті процеси, які будуть вас наштовхувати на якийсь позитивний лад, а не на тривожні думки. Якось так. Я вам дякую, що ви сьогодні були зі мною в чудових місцях. І до нових відео!